Е, Всім привіт! Ви на каналі Кирилка або Кирилко Лайф. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. За челенджем міняємо гру. Четверта частина. Ви думали, ну тут вже мені шукати треба. І я знайшов. Я сьогодні в цю гру пограв, вона дуже класна, мені дуже сподобалась. Ну, <clears throat> і паралельно е, ви мені задавали питання, і сьогодні я вам буду їх відповідати. Так, давайте. Це ось ця гра. Оп. Трансформація. Хто знає цю гру, пишіть в коментарі або лайк. Так, біжимо. Так. Так. Поки що, поки, поки лунає час, давайте побалакаємо, поговоримо. Перше питання таке. Скільки тобі треба часу для зйомки одні, одної серії твого серіалу, там «Летючі монстри» або «Ігра в кальмара»? Ну, десь годинка або трошки більше. До речі, я сам роблю сценарій, і там одна сторінка на дві сторони. Ну, тому, ну, сценарій мені писати дуже легко, бо це моя фантазія, мені ж подобається. Але іноді зйомка, мені здається, триває багато. Слідуюче питання. Як часто ти робиш перерви? Ну, тобто паузи в зйомках. <laughs> Не, не роблю. Ну так, ну, тому що мені просто зняти оце і все. Ну, і забути. Тому що з цими паузами, ну, навіщо? Ти отак от взяв, зробив і відпочиваєш. Ну що, починаємо. <coughs> Я трошки прихворів, побажайте мені виздоровлення. Телепортація. Отак. Е, я гравець, гравець, гравець. Але чому я в копилці?
С- Називається гра Squid Game, Squid Game X. Е, Прикольно. Угу. Пентагон. О, хтось хоче е, до мене в до друзів. Ну, я не сильно хочу, мене їх сто. Тому. Ну, пішлімо. Фото зробити? Прикольно, це я ще ніде не бачу. Це зробити. Так, м, вибачте, мене трішки, як завжди, підлагує. Ну, це звичай. Так, ребята, тут залагало секундочку. Так. Я перезайшов, поїхав. Ну там реально не було чесно. Мене толкнуло і у мене залагало. Ну. Тому отак от. Фух. Так, ну слідуюче питання у нас таке. Е, зараз відкрию. Ем, про... Хотів би ти е, стати актором або зніматися в якомусь фільмі або серіалі? Так, я якраз і хочу стати актором. І тому значить, що я і хочу. Так. Е, кружочок. Бо е, гра тільки почалась, і я за кружочок. <coughs> Так, яка слідуюча гра, я вже там забула. Все. Так, нам сюди. Сюди.
Е, я буду давайте тут. А, вибрати, подожди. Е, я тут. О, п'ять із п'яти. Нас мало. О, п'ять п'ять. Я так джі. Блін. Да, нам в ту сторону. Ми так смішно йдемо. Блін, ну я так джі хотів. Ну, ну добре. Так, тепер давайте я. Так. Що це? Я не розумію. Я не розумію, що треба робити. А. Оп. Оп. О, нарешті. Ні, ну реально не було зрозуміло так зараз. Давай, давай, відкривайся. Так. Е... Ой. Оп, все. Ну блін, ну там реально не було зрозуміло. Що і охоронник там стояв, ну блін. Ну, в таксі я краще, як і в житті, як і тут. Слідуюче питання. Ось ти знімеш третій сезон гри в кальмара, що ти будеш знімати далі? Ну, ребята, це буде таке складне питання, тому що ну, головний персонаж мого каналу, ну, це я, Кирилко, а він став. Е-е-е, спойлер я вам розказувати не буду. Ні. Коротше, він. Коротше, я не знаю. Так от коротко, якщо.
Що це так складно? Я думаю, волчок це. Що ти в нас стріляєш? Я адекватний охоронник, якщо. Мене от бісе, то що лагає. Мене це бісе. Три. Чотири. Та ну блін. Один. Та ну блін, ну чувак. Один. Два. Три. Блін, ну нащо ти там становишся? У мене питання. Нащо? Хто, хто в цій ігри буде грати? Не зрозумів. Давай, давай, давай. Молодець. Підожди. Він ж п'ять раз підкинув. Алло. Нащо ви там становитесь, охоронники? Ви. Фух. Ні, ну охоронники дебільні. Ну, блін, вони пригають, щось там не дають нормально. А хто у нас програє? Хто програє? Хтось там. Хтось там, хтось там, хтось там, хтось там, хтось там. Хто програв? Ніхто не програв. Прикольно. Так. П'ять. Тю-тю. Ну, добре. Ми продовжуємо гру поки що. Все, поїхали. Що далі за гра? Ё-моё, чо, що так різко? Я злякався, так не можна. Алло, раз. Дивіться, скільки в мене хп зразу, бо мене в центр ще й поставив. Алло. Ладно, я виходжу, я не трус. Чо я так далі? Радіус вонючий.
Блін, я не можу нікого вдарити. М. Блін, ну реально цей радіус, ну. Лише два. Подождіть, е, було двісті тридцять, тридцять, п'ятнадцять доларів на чоловіка. Ні, ребятки, після такого ми не продовжуємо гру. Блін. Ні, ну реально. Мені таке не подобається. Що за гра слідуюча? Блін, радіус дуже великий. Мінгл. Зрозуміло, прекрасно. Два, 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 два. Тихо, тихо. Сюди, давайте. Хтось. Оп. Все, один, два. А на що троє було? Нифіга себе. Один, два. Ё-моё. Капець. Слідуюче питання. Про що ти мрієш? Про закінчення війни, і я повернуся з Нідерландів до будинку. І все у мене буде прекрасно. Надіюсь, що і у багатьох українців також. Десь відчинена двері. <laughs> Подаруночки. <laughs> Люблю подаруночки. Close. О, бачите, у мене тут сто шістдесят, сто шістдесят п'ять такий значок і хрестик. Хм, Прикольно. Продумав. Ну, дайте ще раз подивлюсь. Дуже круто крас- і красиво. Цікаво, що за слідуюча гра?
Дуже люблю подаруночки. Давай, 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 давай. Іди сюди. Хтось. Молодець. Один, два, все. Так. сто шістдесят п'ять. Хрестик. Все прекрасно. Слідуюче питання. Будуть якісь спойлери про третій сезон? Ну, ребятки, можу сказати тільки одне, то що. Ем... Що ж вам таке розказати? Те, що м, будуть ще трикутнички. Ну, то були охоронні квадратики, буде ще трикутник і буде ем, також голосування. Ну, і будуть такі теж, типу, наклейки, ну, коротше. Я, напевно. Ну, та ні, крестик, крестик. Вдруг мене вб'ють, ну блін. Що за слідуючого? Тут якийсь лежить челік. Земля йому пухом. Це яка земля коробка? Дуже довгий маршрут. Що це? Tug of War. Це на англійській. Що це таке на англійській? Я зру... Це канат. О-о. Я почти нічого в кінці не зробив. Сюди. Ми виграли. Туц, туц, туц. Ні, ну зрозуміло, що п'ять. Ну, у нас же було десять чи скільки? Половину.
Е, Крестик. Блін. Ну і що за слідуюча гра? О, знову цей челік, привіт. Оп-оп. Я же нам куди? Куди сюди, кудись. Чи куди нам? Глаз. Зрозуміла. На яку? Давайте. Так. Оп. Оп. Скільки у нас часу? А, півтори хвилини. Понятно. Оп. Давайте, пригайте. Живіть. Живіть. Давайте. Ну, ідіть, давайте. А, це ви мене ждете? Ну, добре. Блін.
Так, ну що, у нас давайте ще хвилинку поговоримо. Ще питання таке. Скільки тобі років? одинадцять. Коли твій день народження? шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Далі. Як ти відносишся до хейтерів? Якщо не пишуть аж наскільки погані слова, то, ну, нейтрально. Далі. Хто тебе знімає? Мама або друг. Далі. Що це написано? Скільки ти б хотів собі підписників? Мені і так достатньо п'яти тисяч. Навіщо тобі другий канал? Ну так, для душі. Так, ну і останнє питання. Що це написано? Буде цікаво, ну, тобто буде якийсь реквізит. Ну так, я ж говорю, будуть такі брелки голосування. Ну добре, давайте. Всім дякую за перегляд. Якщо вам подобається такий формат відео, поставте лайк. І якщо вам не жалко, підпишіться на мій канал, будь ласка. Давайте. Слава Україні!